Усім привіт! Мене звати Наталка, ви на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok, і я рада вас тут всіх вітати. Невеличке буде відео, звичне за останній час для вас такі невеличкі відоси, мені так здається. Є у мене сьогодні час, натхнення, погода за вікном фу, бр, дощ у нас ляпотить, плюс дев'ять, плюс десять, нікуди не хочеться виходити. Але сьогодні я все ж таки вийшла з хати, зараз я вам розповім чому. Поки давайте я похвалюсь своїми просуваннями в монастириській сорочці за курсом Марії Вибач. Я знаю, що у мене останнім часом я така стала однопроцесниця, що у мене із відео в відео переходить одна і та сама там плюс-мінус робота. Але, знову ж таки, багато вже разів казала, я працюю в іншому кінці міста і, відповідно, у мене час на вишивку зменшується, бо я вишиваю і вранці, і ввечері, але доїзд на роботу і з роботи, відповідно, зменшує цей час, коли я можу приділити час вишивці. І, відповідно, останнім часом мене вистачає лише на якийсь один процес. Тим більше, якщо мене процес захоплює, то я шию тільки його. Власне, з сорочкою так і відбулося. До, е, моєї, до мого відрядження, до моєї поїздки я дещо там повишивала в цій сорочці і відклала, і в мене не було чогось настрою до неї. Потім я поїхала на два тижні, і я взагалі нічого не вишивала. І ось, повернувшись, я піймала таке шалене натхнення, я піймала бажання, я піймала якийсь такий вайб вишивальний і шпарю сорочку. Хочу сказати, що всі елементи вже вишиті, саме як вишивка, я підійшла до процесу збирання. І я, чесно кажучи, не зовсім пам'ятаю, про що вам розповідала в минулому відео, на минулому тижні, але давайте я зараз вам розкажу, що в мене є на зараз. Я, по-моєму, вам показувала, да, це мій рукодільний планер, мені Наталочка подарувала. Наталь, я знаю, що ти дивишся мої відео, дякую тобі за нього. Користуюсь їм активно. Так, я, по-моєму, вам показувала, що вже зробила комірчик. Ось так гарно він у мене вийшов, поки ми його відкладаємо. А це у мене рукави. І буквально вчора ввечері я завершила пришивати. Ну, дівчатка Наталя з Марією кажуть, що це бінкетка, але мені подобається більше манжет. Тому я завершила пришивати ось цю частину, манжет до рукава. І буде він виглядати. Давайте я вам покажу ось так. Ось це буде виглядати, подивіться, яка краса буде. Сьогодні у мене вже почалася робота над другим рукавом. Ось так воно виглядає. Бачите, тут іще не пришито, тут вже оця верхня частина пришита. І я не знаю, чого мене дуже вштирює, <laughs> чесне слово, просто вштирює вишивати ці манжети, пришивати, точніше, ці манжети. Мені прям дуже подобається цей процес. Я в захваті від нього і отримую дуже величезне задоволення.
він пришивається, е, дивлячись на другу сторону. Тобто не можна так от взяти і шпарити, да, там подвійним проколом. Треба все ж таки перевертати назад, дивитися, чи йде рівно оця стрічечка. Мені цей процес також подобається, він мене захоплює, це для мене медитація. Власне, чим я і займаюся. Далі буде у нас, ага, а тут, щоб ви розуміли, тут брижі, бачите, тут брижі збірні. Далі у нас буде, давайте я вам на цьому рукаві покажу, далі у нас буде зшивання оцієї частини, оцього, оцього елемента. І далі там подивимося, що по відео буде збирання всієї сорочки. По відео, в сенсі, по відео майстер-класу від Марії Вибач. Хто не знає, це курс від Марії Вибач. Мені дуже подобаються кольори, які я обрала. Прям я, я в захваті від них. Мені подобається ця синя, така приглушена гамма. Я прям в захваті. А давайте зараз я вам покажу те, заради чого я виходила все ж таки на вулицю. Ви всі знаєте, що останнім часом я е, купую щось в магазині «Оберіг». І це щось виключно тканина на сорочки, нитки. Я не купую останнім часом картини, я не купую набори. Ну, картини в сенсі для вишивки картин набори. Мене відвернуло від е, картин чомусь. Мене більше цікавить прикладна якась вишивка. Мені дуже подобається вишивати сорочки. Мені дуже сподобалось вишивати рушники, і тому, якщо мене веде це, то я буду цим і займатися. І ось буквально на цьому тижні е, було прекрасне свято, Міжнародний день вишитої сорочки, вишиванки. І дуже багато магазинів, серед них Мільфльор і Май Оберіг давали знижки до цього дня. Повз знижки, повз це все, я собі замовила тканину Sotema, яка прийшла нещодавно. Це новинка в магазині Май Оберіг. Хочу вам показати і розказати ще, що мені прийшло в цій посилці. В минулому відео ми з Танюшею My Green Button були, да? Да, господи, щоб я не поплутала ніки. Ми були в магазині «Май Оберіг», і в той час е, там проходив майстер-клас по вишивці обухівського рушника. Я дуже побіжно познайомилася з вчительками, так, з викладачками, і я насправді навіть не встигла з ними толково роззнайомитися, але для мене було величезним сюрпризом, коли Юлічка з магазину «Май Оберіг» написала мені, що дівчата мені передали ось таку книжечку. Подивіться, обухівський рушник, посібники з вишивки. Це буквально, буквально інструкція для вишивки обухівського рушника. Дівчатка, якщо ви дивитесь це відео, я вам безмежно вдячна. Це був сюрприз для мене величезний і несподіваний сюрприз. Я щиро вдячна, бо мені так сподобались ці орнаменти, мені так сподобалось взагалі вигляд цього рушника і полотно, на якому вони були вишиті. Я от якось думала так, завершу сорочки і, можливо, звернусь до дівчат Якщо в мене буде там час, натхнення, звернусь до дівчат, попрошу у них майстер-клас там, чи куплю у них майстер-клас, ну щось таке. Мене, в принципі, дуже захопила ця тематика. Обухівський це рушник, а тут, уявляєте, дівчатка мені подар-, передають ось такий буклетик. Значить, авторка і упорядниці, авторки і упорядниці, я так розумію, Ольга Стахів, Світлана Зохнюк, Ольга Матвійчук. Так, що тут у нас є? Я, напевно, що не буду... Ага, давайте я вам трішки покажу. От, е, подивіться, ось такий прекрасний рушник, це фотографія, але це не намальоване, це реальний рушник. Це рушник Світлани Зохнюк. Я так розумію, що тут є ще інші рушнички. Так, ось рушник Надії Поліщук. Далі рушник Світлани Захнюк знову. Рушник Ольги Стахів. Так. І ось зразок е, обведення периметру рушника і відокремлення його основи. Це щось дуже, дуже е, цікаве. Тут насправді є орнаменти, подивіться, як вони вишиваються, показано. Є схеми. Гляньте, боже, яка краса. Подивіться, гляньте на ці рушники. Це витвори просто мистецтва. І тут буклетик, тут посібники з вишивки, видання дві тисячі двадцять четвертого року, ГО Об'єднання майстрів «Творча спадщина». Так, що тут у нас ще є? Давайте відкриємо побіжно. Подивіться на ці рушники. Гляньте, ну краса ж. Якби ви їх бачили вживу, ну це просто захват, це просто захват. Ось цей рушник, фото один написано старовинний обухівський рушник, який зберігається в Обухівському краєзнавчому музеї імені Юрія Домотенка. А ось цей рушник – це старовинний обухівський рушник родини Ус, який зберігається у спадкоємниці Алли Яценко. Дуже все це цікаво. Я зараз буду це все дивитися, читати. Я дякую дівчаткам, що е, презентували мені такий буклет. Я дякую Юлії і Жені з магазину «Myoberig» за те, що передали мені його. Щира, щира вам вдячність. Так, а тепер давайте перейдемо до того, що ж я замовила, які тканини я замовила. Листівочка, незмінна голка. Так, це тканинка. І мені завжди так жаль розривати такі ці упаковки, такі пакетики. Ну мені так жаль, ну вам треба його показати, правда ж? Ось так виглядає. Зараз вам таким синім відтіняє, але це красивий сірий колір, це тканина Sotema. Це, божечки, з гарда вона, чи гарда вона називається, тридцять восьмий каунт. Дуже приємний на дотик, такий полотно приємне на дотик. Тут є бавовна і льон в складі. Льон, по-моєму, шістдесят відсотків, бавовна сорок відсотків.
Дуже приємний на дотик. Я взяла метр вісімдесят. Для чого взяла? Бо мені хочеться вишити також чоловіку сорочку білими нитками на ось такому сірому полотні. Зараз у мене в роботі трошки інша сорочка, я там е, вишиваю її, саме чоловіку, я вишиваю її колодочками. І хочу потім, після цієї сорочки, вишити йому на ось такому сірому. Клітинки, в принципі, видні, але останнім часом я шию з такою лупою всі свої сорочки, тому що у мене не сів зір, а я просто сухість, оце сухе око, та, я закапую, і щоб поберегти і не напрягати, особливо очі, я шию з лупою, тому я не боюся темного кольору, комусь він не подобається, хтось його боїться, я ж не боюсь. І, відповідно, до цієї сорочки я придбала ще нитки. Ну, подивіться, ну, ну скажіть, ну як його розпакувати? Так, нитки. Нитки тут, е, ой, це я сьогодні, бачите, це я так сир відкривала. Так, що я тут набрала? Поки сама розібралася, бо вже геть позабувала. Що я тут набрала? Я взяла Бродер Спешл п'ятдесят два два нуль, е, дві, два мотки по сто двадцять метрів, тобто двісті сорок метрів. Далі я взяла Бродер Спешл п'ятдесят два два нуль шістнадцять. Тут у нас іде по сто метрів, тобто двісті метрів я взяла. І я взяла на всяк випадок собі в запас перлешку сто двадцять метрів, перле дванадцять, теж бе п'ятдесят два два нуль. Чому взяла на запас? Бо буквально на днях зі мною сталася цікава історія, коли я взяла пришивати манжет до рукава першого, так, там потрібно було робити брижі. Брижі зазвичай робляться нитками в тон, щоб їх якби... Брижі зазвичай робляться нитками в тон тканини, щоб їх не було видно. Я кинулася, давай шукати нитки або вісьмірку, ну вісьмірка була би загруба, ну хоча нормально би було, певно. Але, коротше, я шукала дванадцятку, і уявіть моє здивування, коли я в якомусь дуже далеко захованому пакеті побачила, що в мене є три, ні, два величезних мотки дванадцяткою бе п'ятдесят два два нуль. Просто це такий був е, захват, що я молодець, що я не купила заздалегідь, бо це було шоста ранку, коли я взялася зшивати той рукав до манжета, пришивати. І я така пішла, думаю, ну знайду, не знайду. А якщо не знайду, то замовлю, а то ж чекати там, там умовно два дні чи день, поки воно приїде. Ну, коротше, і тут уявіть, коли я така натхненна шити рукав, точніше, пришивати манжет до рукава, і тут бац, і є ця нитка. Коротше, я вирішила, що треба ще трошки взяти, хай воно буде, щоб мені було приємно наступного разу так само, як на цей раз. Так, повертаючись до цієї тканини, я ще не знаю, який орнамент буде, я ще не знаю, який буде взір.
Як сама форма вишиванки, яка буде вишитої сорочки, я цього всього ще не знаю. Просто в моїй голові склалася така штука, я хочу чоловіку вишити декілька сорочок. І ось перша це була хлоп'янка просто, друга це вже моя замануха, як можна так сказати, тому що це теж буде крій хлоп'янка, але трішки інший взір. А давайте я вам покажу. Можливо, я вам давно показувала. Давайте зараз покажу. Ось так виглядає цей взір. Це половина горловини, е, точніше, ну да, передньої частини. Тобто ось тут буде ще, зараз чекайте, я вам... ось тут буде ще друга частина, бачите? Зараз я дійду до шиї ось цей ромб і потім піду на загальний ось так от орнамент. Мені захотілося, щоб у нього була якась така вишиванка, мені дуже подобається, як воно виходить. Це я, до речі, шию Д М С в три складення. Я в якомусь попередньому відео своєму вам розказувала про це, напевно, що. Мені дуже подобається тканина, тканина також Sotema, і мені подобається, як вона відтіняє цю сорочку. Дуже цікавий е, ефект дає ця тканина, вона пофарбована, це не біла, вона така припиленого кольору, але ефект цієї тканини в тому, що якщо ти понішаєш зеленим, воно відтіняє зеленим. Якщо ти понішаєш синім, сірим, воно відтіняє цей колір. Жовтим так само. А от поєднання оцих трьох кольорів мені подобається, як іде в колір тканина. Я не знаю, як вам зараз передає, певно, воно показує вам трошечки білим, але це не білий, це такий дуже світло-оливковий колір. Дуже-дуже світло-оливковий колір, майже в білий. Але це дуже класна тканина, мені воно подобається. Чоловіку показала. Спочатку він сказав, що якось він, не, не те, що він, він не скептично до кольорів поставився, просто він такий, ну чи не буде воно заяскраво. А коли я почала вишивати, він е, нещодавно приїжджав додому, я йому показала, і він каже, блін, дуже класно виходить. Йому дуже сподобалось, він так доторкнувся теж, е, погладив, каже, дуже класно виходить. Тому я буду продовжувати це шити. Дуже швидко цей орнамент шиється, прям ну, супер дуже швидко. Просто я зараз звернула свою увагу більше на е, монастириську, я її дошию і візьму обов'язково цю роботу. Але от у мене є така ідея е, чоловіку вишити іще щось на темній е, тканині, на темній основі. І тому я собі придбала, ну як собі, не собі, <laughs> чоловіку придбала ось цю тканину, ось таку темну. І я вважаю, що це просто буде бомба, бомба. В поєднанні ось цей темний з білим кольором, це, це буде вау-ефект. А чого е, приховувати, він у мене дуже гарний, я його е, дуже сильно люблю, і я прям бачу, як, це, як ця сорочка буде йому пасувати. Власне, йому всі будуть сорочки пасувати, але знаєте, коли колір темний, він додає такої ще більшої шляхетності йому додасть. Тому я дуже е, радію, що я зараз так прям звернула в сторону сорочок, бо е, до того, як Марія почала робити свої курси, до того, як я почала вишивати сорочки по її курсах, е, я взагалі не думала, що можу хоч колись взятися. І Чоловік мені так пару разів натякав, каже, ну ти шиєш картини, а сорочок у мене нема, а то ж так приємно, коли сорочка вишита. І я, ну, я ж йому пояснюю, кажу, ну я не можу вишити, бо я боюсь, там в мене нема досвіду, в мене нема майстер-класів. І він не те, щоби наполягав, просто, знаєте, йому, він каже, мені би було приємно, якби ти вишила. І от уявляєте, у нього є перша сорочка, і він нею хвалився, божечки, всім, кому міг. На службі, друзям, ну, коротше, він всім похвалився тією сорочкою. І ось коли я взяла ще одну роботу, він аж прям так аж, знаєте, як запишався ще більше, а про це він ще поки не знає, але впевнена, йому сподобається. Ну що, ось такі мої новини, о, невеличке відео, маю надію, що ви е, переглянете з цікавістю його, вже переглянули, додивилися до цього моменту. Щиро дякую вам. В, в інфобоксі під цим відео будуть посилання на магазин, на сторінку дівчаток, які популяризують ось такий обухівський рушничок. І також будуть посилання на сторінки Марії Вибач. До речі, якщо хто слідкує за Марією, то якраз на свято міжнародне вишитої сорочки вишиванки вона робила знижку на свої курси двадцять відсотків, то просто прекрасно. Багато дівчат купили її курси, тому слідкуйте, у неї ще багато грандіозних планів, і я впевнена, що багато дівчат за її курсами вишиватимуть сорочки. А що буде у мене далі? Також слідкуйте за моїм каналом. І, і до, до речі, я щиро вдячна всім, хто в неділю прийшов, в минулу неділю прийшов на лотерею. У мене тоді була амбітна мета зібрати десять тисяч гривень на допомогу медикам, на підтримку е, бригади Євгенії Колесніченка. Вона вже не служить, але тим не менше вона допомагає зі збором. А ми зібрали сімнадцять сто. І це просто неймовірно. Це просто неймовірно, я в захваті. Завтра буде ще одна лотерея, тому не пропустіть. Приходьте, нам треба дозбирати медикам до заявленої суми. Свої сторінки також лишу в інфобоксі під цим відео. Я вам дякую за увагу. Маю надію, що вам докинула трішки натхнення. І я так трошечки вас підштовхую до вишиття сорочок. Якщо це так, напишіть мені про це в коментарях, мені буде приємно про це дізнатися. До наступної зустрічі! До побачення!